До наших справ. Костянтин Меладзе став музичним продюсером найкращого шоу весняного телесезону «Голос країни». Проект незабаром транслюватиметься в ефірі каналу 1+1. Один з найуспішніших естрадних продюсерів СНД Костянтин Меладзе відповідатиме за всю музичну частину конкурсу. Він наголошує, у «Голосі країни» на першому місці будуть саме вокальні здібності. Стать, вік, зовнішність і все інше ролі не гратиме. Продюсер вже прослухав сотні записів і тішиться, таланти в Україні не перевелися. Водночас Меладзе зізнається, він вже трохи втомився від поп-музики. Йому цікаво буде попрацювати з вокалістами, які виявлять себе в інших музичних напрямах.
Привыкли люди слушать одну и ту же музыку, одни и те же песни. Но у нас в стране, поверьте, есть люди, которые поют и, скажем, в классическом жанре весьма и весьма неплохо, самородки такие. И в рок-н-ролльном, скажем, там своя техника пения. Вот. Поэтому вот таких людей особенно мы ждем.